Всім привіт! Сьогодні будемо садити солодку кукурузу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і зараз далі будемо садити. Це наша картопля, ось такий город. Аж туди далі. Це наше яблуко. Туся, не. Ось така посадка солодкої кукурузи. Там місця в нас вже нема, все зайнято. І знайшли ось тут ще місце. Тут ще є кущик. Земля тверда. Треба сьогодні поливати помідори водою. <laughs> Вас побачать в Ютубі. Скоро мама їде в Польщу на трускавку. <laughs> Тут нашого бізнесу ще нема поки що. Скоро буде. <laughs> А так ми садимо помідори. І солодку кукурузу біля помідорів. Так, мама нехай садить помідори, я йду ще покажу капусту. Чекайте, ще покажу сапку. Ось така сапка у нас. Ще за Союзу, певне. Та сапка, певне, має десять років. Після посадки поливаємо водою.
І ось тут буде рости у нас солодка кукуруза. А помідори будуть по цій кукурудзі догори крутити. То у нас капуста наша. Тут морква. Тут наші помідори теж ростуть. Два ряда. Будемо тепер садити там кукурузу. То пізній сорт клубніки. Ось така полуниця. Ось така посадка кукурузи. Потім ще покажу підлив курячим навозом, курячками полуниці.
Зараз, друзі, будемо поливати полуницю курячками. Спочатку даю воду під кущики, під кожен кущик. Після води будемо давати курячки. Ось так кожен кущик пів літри води. Для початку змочимо землю водою. І далі будемо давати курячки. Ось така в мене вже полуниця є. Це весняна посадка, осіння посадка. Ось такі кущі вже є. Де-де вже вуса пускає. І зараз будемо поливати курячками. Ось такий слоїчок, десь пів літри під один кущик. Ось, друзі, клубніку полив водою. Клубніка змочена водою. І зараз будемо поливати курячками.
Як розробити курячки, є в мене на каналі, кому цікаво, можете подивитись. Йдемо поливати полуницю курячками. Зараз ще покажу, вже є крупна ягода. Хто бачив полуницю з самого початку, яка вона маленька була, яка зараз є, пишемо коментарі, хто дивиться спочатку моє відео. Ось так потрошки поливаю під корінь ось такий слоїчок курячків, пів літри. Це мій кутик пущик спортив, три куща полуниці. В теплиці тепло, він бавиться. Так він мій спортив три кущика полуниці або чотири. Але нічого, виросте молода. А тут вже є ось така ягода. Це посадка осінню там того року. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду радий всім підписникам. І добиваємо до тисячі. Всім гарного дня! Зараз теплицю закриваємо і будемо відео закінчувати. Далі відео буде. Всім мирного вечора.